Засідання комісії, комісія правомочна вести засідання восьмого жовтня, двадцять п'ятий рік. У нас сьогодні на повістці дня двадцять сім питань. Проведемо без перерви в течение години, да? Ніхто не проти.
Да.
Так, перше питання. Про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Бобринецької міської територіальної громади на період до двадцять сьомого року. Програма відновлення. Докладач Кочубей Марина Сергіївна, начальник відділу економічного розвитку та торгівлі Бобринецької міської ради. Будь ласка, Марина Сергіївна.
Шановні депутати, до вашого розгляду пропонується проект рішення про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Бобринецької міської територіальної громади на період до дві тисячі двадцять сьомого року. Зміни стосуються безпосередньо пункту чотири дев'ятнадцять. Це доповнюємо, розширюємо, так скажемо, перелік регіонів, яким ми зможемо надавати допомогу. Якщо попередньо ми могли надавати матеріально-технічну допомогу територіям, де ведуться активні бойові дії, або території окуповані чи деокуповані, то додаємо даним, даними змінами території, які постраждали внаслідок збройної агресії. І, відповідно, вносимо відповідні зміни, вносимо і до додатку. Два заходи. На дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки заплановано двісті п'ятдесят тисяч. Дані зміни стосуються звернення Знам'янської територіальної громади, яка звернулася до нас по допомогу, яка постраждала внаслідок атаки безпілотників. І тому такі зміни пропонується внести для допомоги нашій громаді.
Які у кого будуть питання? Немає питань.
За. Помагаємо.
Да.
Всі
І нам поможуть, і ми
Да.
допомагають, дай Бог, щоб нам ніхто не
допомагаємо. Да.
Поможем, да.
Да.
допомагав, бо в нас такого не буде.
Да.
Да.
Ніхто проти не буде, ми з вами згодні.
Да.
Так, де Баранов?
Дякую.
Гукай його, будь ласка. Друге питання про визначення альтернативних джерел водопостачання. Про визначення альтернативних джерел водопостачання доповідач Баранов, начальник відділу житлово-комунального господарства містобудування
Добре.
Шановні, шановні м, члени комісії, значить, е, по даному питанню пропонується, ну, такий е, проект рішення.
Бобринецької міської ради. Давай.
Перший пункт – визнати е, тридцять сім е, нецентралізованих джерел, е, а, джер- тридцять сім джерел нецентраліз- нецентралізованого водопостачання, ну, це колодязі, громадські колодязі, які обстежені та е, внесені до акту інвентаризації джерел нецентралізованого водопостачання на території Бобринецької територіальної громади від е, сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року як альтернативні джерела водопостачання.
Е, Другий пункт. Контроль за виконанням даного рішення покладається на постійну комісію з питань агропромислового комплексу, земельних відносин, екології, раціонального використання природних ресурсів, промисловості, енергетики, транспорту, зв'язку та житлово-комунального господарства, будівництва і архітектури, голова комісії Анатолій Цесарський, та на е, заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади Ж К Г та архітектури Євгенія Кулика. Ну, це один колодязь, ну, на минулому засіданні ми поставили, ну як, на баланс комунальний.
Да, ми ж, ми ж рассматривали це питання. Так де ж у нас от один колодязь альтернатива наша?
Е, да. Ну це як, альтернатива, альтернатива централізованому водопостачанню.
Це ж капля в море.
Це ж, ну, громадський колодязя для, в разі виникнення надзвичайних ситуацій для забезпечення води.
Да, колод... Согласен, колодязя, ну це колодязь один, і більше немає у нас?
А оці тридцять сім.
Ні, один ми поставили раніше на попередній сесії біля Шатохіна на баланс.
Да, я помню, да.
А це, е, ну вони як, е, знаходяться на те- території ж нашої громади, ну, в селах, е, по селах.
Да, вони находятся, но вода в них есть, насколько, насколько я знаю, вода что-то пропала.
Да, да, да. Е, рівень води, рівень води в багатьох колодязях упав, ще, ще й серйозно, ще й серйозно, да.
А? И, и, и невозможно достать, черпнуть воду.
Да, є, є такі. Ну, зимою відновлюється рівень, піднімається, ну, там дощі
За ними люди дивляться.
А если, если будут изобилие дождей и снега,
відосні. Але ситуація така не дуже. В багатьох колодязях ми все, ну, десь півтора місяця назад е, обстежували з працівником Держпродспоживслужби Васильєвим Анатолієм, то впав уровень води по багатьох.
не дуже добре.
Є, є таке.
А в селах так само ситуация. Хотя сейчас все в селах бурят, бурят установки.
Є таке, да. Ні,
Це плохо, что у нас официально только один колодец на шестнадцатое марта.
ні, ну і ці ж тридцять сім, вони є, але вони не на балансі були.
Ой, там мне тоже было сорок лет тому назад, я был молод, а сейчас намного молод и красавец. Воды немає.
Ні, ну то так.
Це не общественні.
Да, но мы, мы ничего не поменяем при всем нашем желании.
Це, це не общественні колодязя, да? Це в дворі в людей там.
Ні, ні, громадське колодязь це на вулицях.
Нет.
А, на вулиці.
На улице.
Дуже індивідуальні, в кожного є, ну не, не в кожного, а в багатьох є.
Там, там, там.
Та їх е, більше ста п'ятдесяти штук ми, ну так моніторили.
Ну, вони ухожені, хороші, да?
Да, да, ну ремонти робляться в цьому году. Ми ще й, ну як там звіт е, посилали ж на Держпродспоживслужбу, то ми по деяких, ну, фотографувалися, проведені в цьому році п'ять чи шість колодязів ремонти.
Води вода. Угу.
Паркур, пригадую, ну, бетонірували, е, цю ж цамбри не міняли там. Верх кришу ж робили.
Ну, на Сугоклії вода метра на два.
Так, понятно. Спасибо, что вы нам выдали
Оце таке.
Ти був? Бачив?
информацию.
Страшне.
Так, приступаем к нашим земельним питанням, да?
Добре, дякую.
Да, ми всі за.
Пан Юрійович, будь ласка, начальник відділу земельних ресурсів Бобринецької міської ради. Вам слово.
Так, перше питання — затвердження проекту е, та затвердження технічної документації ТОВ «Погребище Солар Парк». Це е, наші сонячні е, батареї.
Що це за, за, за погребище? Якісь такі слова не дуже приємні.
Ну, да, ну, Це дев'ять гектар вони вже вони зробили технічну документацію, проект землеустрою, і це просять затвердити і надати в оренду терміном на тридцять років. Е, І е, процент буде шість відсотків. Це цей Погребище Солар.
Подожди, а, а мы на першому засіданні сколько процентов решали?
Е, Ну, це для оренди землі, для простих, е, ну, а це, ні, це просто у них було чотири відсотки.
Да. А це непростые. Угу. А кто его установил четыре?
Е, Ну, раніше це скільки років назад, коли нашу сонячну поставили, це чотири відсотки. Ну, по всій області, по Україні чотири, три, по п'ять.
четыре это вчера, четыре это вчерашний день уже, да?
Да, чотири, три, п'ять. Е, Просто це дуже-дуже великі суми, ну, ду- сильно великі суми. То у нас шість.
А у нас сколько? шесть шесть, да? Понятно. Так, поехали дальше.
Так, Погребище і так само все з Діб- Дібру- Дібровка. Вони
Это что, две, это две разные на том самом месте будут?
ну, рядом, да, там вони будуть, да.
Рядом, да?
Е, Це е, теж дві земельні ділянки, вони їх розділили, бо
А что такое СЭС? Санэпидемстанция или что?
Ага.
ні, сонячна електростанція.
Именно Дибривка.
Дібрівка. Ну, в нас ще стоїть СЕС Дібрівка, а це вони е, продовжують, чи розширяються.
Угу. Расширяется, понятно.
Теж так само в них е, на тридцять років і під шість відсотків.
шесть процентов, понятно.
Дві земельні ділянки. Потім йде про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки шляхом зміни цільового призначення Качану Юрію. Це в Качана Юрія.
Ты ж так не спеши, чтобы мы ж казали, чи згодні, чи не згодні.
А,
Для камеры хоть надо казать. Вот ты три как автомат.
Качану, Качану Юрію
Затверджуємо чи не затверджуємо?
Та затвердження.
Затверджуємо. Ми ж вже його
А?
Це ж затвердження, дозвіл ти давали, це затвердження.
дозвіл давали. Да.
Не, да, я маю в виду, щоб казав.
дозвіл давали, це вже зробили.
За. За.
По Качану Юрію Вікторовичу.
Качан Юрій Вікторович е, змінює цільове призначення, це його приватна власність, в нього було О С Г, і він змінює із О С Г на будівництво житлового будинку. У нього там житловий будинок стоїть, е, ми виїжджали, дивилися, то, то все нормально.
Угу. А що він хоче? Проектну документацію?
Ну, ні, це його приватна власність.
На хату?
І він хоче з города поміняти на хату, якщо, ну, по- по-простому. Він хату там уже построїв, то
Понятно.
А де це, Ю- е, Русь?
ну там ото де жовтенки, де.
Да вон там, смотри, туда, двадцатый съезд.
Так, отам, да. Де двадцятий там.
То Ирина, Ирина вотчина, той край.
Та я да, через то і питаю.
Она ж там выросла, она там все знает.
Далі.
Да.
Ну да.
Так, далі. Е, Радецький, хоч вона змінює із фермерського, цільове призначення із фермерського господарства на товарне.
Зародецький давайте.
С Г господарство. Ця земельна ділянка стоїть напроти, е, на об'їзній, напроти штурка, там де добрива, через дорогу. Е, Ця земельна ділянка серед поля. Ну, я так розумію, що о, вони е, із фермерського переводять на товарне, оце як е, по нашому простому, це розпайовку роблять.
Угу. А сколько там, да?
А скільки там гектарів?
Сколько земли там?
п'ять сорок чотири.
Угу.
Так, далі Заїка Любов Володимирівна. Затвердження проекту. Це ми їй надали дозвіл, людина зробила е, проектну документацію, о- орен-, о- вона хоче орендувати город.
Проектно кошторисную документацию.
Біля неї в балки є город, ми комісію колись виїжджали, дивилися, вона
Подожди, Заїка, ага.
по Лесі Українки там, ні, ні, це
Це Заїки Коля, Коля Заїка.
Ні, там Надя.
однофамільці.
Там не.
Це, це однофамільці. Вона хоче орендувати пусту земельну ділянку і платити нам податки.
Де вона живе?
Лесі Українки аж в кінці, аж перед Бобринкою балки там.
Ага, понятно, понял тебя.
Вона своє право використала, як на це, це хоче взяти в оренду і в них там хазяйство, город, ці ж корови. Так, Заїка. Чучуменко Микола. Йдуть два Чучуменка підряд. Це Чучуменко розробив вже, ми дали дозвіл у Дубравки при в'їзді з правої сторони. Була толока, він її просить взяти в оренду, зробив проект землеустрою, це ми його затверджуємо і даємо йому в оренду на дванадцять відсотків на п'ятнадцять років.
А це два куска, получается, разные, да?
Да, ну, для городництва дозволено тільки нуль шістдесят, і це він, оце сімнадцять.
Разделил напополам.
Да, да, ну там два вони просто окремо стоять, це якби разом, то нуль шістдесят було, а два окремо стоять. Це Чучуменко. Це я, да. Тепер йде Мірошниченко Ольга Олександрівна. Про надання орен- в оренду земельної ділянки для будівництва. Е, В цієї жінки е, закінчився договір оренди, вона використала своє право, ой, е, ну да, використала своє право на хату, і вона свою хату бере в оренду. Ну, вже вона десять років брала і свої, да, бо вона використала просто право і бере в оренду.
А свою хату собі в оренду.
І тепер в неї закінчився м, е, договір, і вона тепер просить опять надати його на, на десять років.
Срок дії.
Ну, для хатів у нас м, везде стоїть три, три відсотки. Ну, людська хата, то...
Ну, давайте не будем больше, что ж, если одинаково у всех, что мы не будем. Белая ворона, что ли?
Так, потім йде базар на сто тридцять ен про надання дозволу на розроблення експертної оцінки.
Кто ж це таке? Не обозначена фирма, чи частное лицо.
Е, Це, е, це Стеценко Ліна Сергіївна, так, це Стеценка нашого е, е, лікаря, е, жінка. Е, Цей магазин знаходиться напроти Шатохіна, там, де зараз відкрили лабораторію.
Ага, ну, ну, и что надо от нас?
Угу.
Е, да. Вона е, і Ітог цього всього, що, що почалося, що ми надаємо дозвіл, е, людина хоче викупити земельну ділянку.
Угу. Угу.
Викупити. Вона в неї знаходилась в оренді, а це вона хоче викупити.
Ну, викупити.
Для того, щоб викупити, треба знати, скільки вона стоїть.
Понятно. Експерта.
І тепер ми даємо дозвіл на експертну оцінку. Нормативну грошова ми знаємо, скільки вона стоїть, експертна не знаємо. Чого так? Бо щоб сопоставити, де дорожче. Чи по нормативці її продати за п'ятдесят тисяч, наприклад, гривень, а експортна буде шістдесят тисяч, то ну, що дорожче, щоб е, міській раді більше прибутку було. І це ми їй даємо дозвіл, вона розробляє експертну оцінку, м, платить, потім другий пункт мене доручити, заключити з нею е, договір про оплату авансового внеску. Вона платить авансовий внесок в розмірі двадцять відсотків. М, Да.
А це скільки?
Е, Це дванадцять тисяч шістсот тридцять шість, це від нормативки. Це вона платить двадцять відсотків зараз. Це прямо в рішенні прописано.
Угу.
Так. Ну, як вже, як вже розробить вона експертну, ми будемо вже знати, що дорожче, тоді будемо давати їй, чи викупляти їй, давати дозвіл на викуп.
Так, згодні, да, я думаю, що згодні, да. Да. Ну, понятно, вроде.
Так, така сама ситуація почти е, на наступному е, цьому, Незалежності один. Це наша хімія.
Угу.
М, Але ж е, тут в них не була розроблена е, не нормативка, не експертна.
Техническая, не, не техническая.
І ми їм зразу, щоб перед тим, як продати, даємо дозвіл на розробку технічної з нормативки і експертної.
Да, экспорт.
І тоді вже на наступній сесії, коли вони там його розроблять, то вже будемо наступні вже рішення приймати. Це ми тільки, тільки даємо дозвіл.
Понятно. Давайте, хорошо.
Так, зараз.
Даем дозвіл.
Блін.
Надо, чтобы гроші поступали в бюджет.
Да. Так, потім Ковальова йде. Е, Дивіться, е, відмова в наданні дозволу.
Відмова.
Е, В нас, в нас Ковальова — це е, магазин «Карамелька», який знаходиться біля ЦНАПу, біля Файну.
Яка причина?
«Карамелька».
Ага.
Маленький такий, там кофе, печенька продають.
На, на перекрестке трех дорог. Угу.
Вона е, заключила договір з комунальником і платила за квадратні метри, скільки вони там о, цей, ну, комунальник їй предложив площадку забетоніровану, вони поставили свій МАФ.
Так. Понятно.
Тепер вона просить зробити сервітут.
Що зробити?
Ну, сервітут заключити е, з нами на цю земельну ділянку. Как би в оренду, грубо говоря, взяти.
Ну так. Ну.
Але ж, е, дивлячись, скільки вона буде платити по сервітути, а скільки вона зараз платить, то це, ну, дві великі різниці. Це по-перше.
Я не понимаю, так о чем мы предварительно уже...
Відмовляємо.
Да, сразу, еще, еще мы не решили на земельную комиссию, мы сразу же відмовляем.
Е, Я, я кажу, відмовити в зв'язку з тим, що МАФ Як, е, е, щас, е, це же ж, площадка забетонірована, яка знаходиться під МАФом, вона стоїть на балансі ка пе «Комунальник».
Так.
І ми не маємо права її надавати, бо вона комунальника.
Ты что-то понимаешь?
Вони на балансі стоять.
Да, вона на балансі.
Расскажи мне.
Ну, ф- короче, грубо фундамент.
Ну, я понимаю, что такое забетонировано.
Забет- Це, да, це вла- власність є комунальна.
Так а что відмовився? Коммунальника, да.
І ну, добре.
І вона ж подала як фізична особа.
Ну, ну, і ми не можемо дати кому?
Добрий день.
Комунальнику надати, получается.
Ні, вона просить взяти.
А? Ні, ну я розумію.
А ми ж не можемо, бо це комунальника площадка.
Бо комунальника, да. Ну, комунальнику ми можемо надати.
Ми не, мо- ми не маємо права. Да.
Так а чого вона просить, жінка сама від себе, а не, а не організація цієї карамельки?
Сама от себе, але ж вона мала просити як від ФОПа.
О, могла?
А, а вона просить як фізична особа.
Звернулася як фізична.
Мне кажется, это по цьому питанню надо знак питання поставити.
Ну, да, я теж не розумію.
Я не понимаю.
Якщо це організація карамелька по всій Україні, то при чому ця карамелька до цієї площадки? Це вона може.
Та вона площадка комунальника. От.
Вона комунальна, вона на балансі комунальника стоїть.
Ну, а, а чого вона туди хоче його? Вона потім що хоче карамельки їй здати в оренду? Ну, як?
Да.
Да? Правильно я розумію?
Да.
О. Я ж кажу, як вона як фізична особа?
Що ми не хочемо давати карамельки, бо тоді вона буде карамель.
Оце ж я ж, я ж розумію.
А так вона буде комунальника.
Да, тому що
Питання ви задаєте питання.
Земельної комісії.
Да.
карамелька і так здорова ця організація. Що це вони придумали? А чого вони ту, що коло Анатолія, не так не делають?
Ну, вони, може, придумали зразу на цю попробувати, а потім будуть далі думати. А, а може коло...
Все.
А де коло Анатоля?
Вони податки, вони податки,
Здрасте. А де банк Аваль?
А, коло Аваля.
Поняв?
вони податки сплачують?
Да.
Сплачують.
Нормально, да? Нет, нема до них претензий, да?
Хай собі платять.
Заборгованості в них немає.
А? Заборгованості самое главное, що нема.
Заборгованості немає.
Там у них і очередів немає. На що вони це роблять, я не знаю. Хай платять податки.
Так.
Що ми рішаємо? Яка у кого думка?
Від, відмовити. Так як отут е, Руслан написав.
Допрацювання, так?
Немає?
Ви знаєте, що я вам скажу?
Ну,
На даний час ми, ка пе «Комунальник» отримує, ну, як сказати, за оренду цього майданчика забетонірованого, наприклад, сорок гривень за квадратний метр, ну, грубо говоря.
так.
Коли ця ж людина оформить сервітут, то міська рада буде отримувати чотири гривні за квадратний метр.
Не, нас все не устраивает.
Це
Но дело в том, что надо ставить наши условия, которые выгодны нам, а не ей. Она ж торг не спрашивает меня, я продаю за двести, потому что в Бобринце живут хорошие люди, а всем остальным по двести восемьдесят за пределы Бобринецкого района. Так?
Так, так.
Ю- Юрійович, а ви пом-
Ну, мы должны преследовать наши интересы, а не ее.
Ну, я ж за що кажу.
а ви, а ви помните,
Я не понял.
По, по тій причині ми відмовляємо.
як вони ночі його поставили? Вони ж його ночі в наглу поставили.
Кого?
Там в шокі всі були до утра.
А я откуда знаю?
Вони його привезли і ночі поставили. Я пам'ятаю, там люди боялися, не понімали, вони без розрішення ночі привезли, да, вечором його привезли.
Ну, а что мы против них чуть ли не уголовно открыть, что на каком основании ночью привезли?
Ну, це без, без нас ще.
Да.
Это, а, это еще без нас было?
Да.
А, они давно стоят там?
Взяли, взяли, да.
Я не захожу, бо я сладость не кушаю.
Все, рішили.
Хорошо, сейчас, секунду. А если мы предложим им больше платить міській раді?
Не, не вийде, бо там все залежить від нормативно-грошової оцінки.
А, все понял.
Навіть якщо ми ставимо дванадцять відсотків, все одно вона буде платити чи, чепуху.
Все, рішили.
Хорошо. Тогда відмовляємо, понятно.
Так.
Так, поїхали, чотирнадцяте питання.
Д- Д С Н С, е, перше державне. Е, Суть в тому, що наша, наша пожежна частина е, на даний час е, буде підпорядковуватися не першому державному загону Кропивницькому, а буде е, Новоукраїнському підпорядковуватися.
Так.
І тому ми припиняємо право постійного користування першому загону і передаємо.
Я не понял, что на Украинка круче, чем Бобринец?
Ну, це ж, ну, це ж не ми рішаємо, це ж.
Как Долинка до тебе?
Кошмар.
Долинка ты туда?
А ми ж хотіли строїти.
Я бы сказал бы грубо, но она записывается. Ну да, понятно, назва меняется, понятно, я понял.
Ну, ні, не назва. Це були вони підпорядковані Кіровограду, а зараз,
Ну, я имею в виду, да, и что ж мы,
Рада, а зараз на, на Україну.
ну, ну,
право постійного користування по- помінялося на українське подчинение, так?
да.
Так не понял, до, Бо- до Кира даже ближе ехать, чем на, до Новоукраинки. Попробуй туда доехать.
Ну, Саша Винник теж матюкається, каже, їхати туди, то що ти.
Там же дорога убитая вообще полностью.
Да.
І що?
Так, даем згоду, хорошо. Так-то так. Им виднее наверху. Давайте п'ятнадцяте питання.
Так, Чебанов Юрій, це е, там був неправильний кадастровий номер на, написаний. Це ми робимо зміни і вписуємо, міняємо другий пункт. Це, це, це хата біля мене там по Комсомольській. Ну.
Це там на углу возле налоговой?
Ні, ні, це тут та вже продана.
Він там жив, Юра.
Це була, а тут ще одна батько, батькова, да.
Це батькина хата, чи він там строїв?
Так, потім йде про припинення права оренди Укртелеком. Е,
А ну розкажи, що це за...
Ті- Телеком це в нас на розі вулиці Калініна і Комсомольській була будка желізна. І біля е, податкової будка желізна така стояла, розпреділитель.
Угу. Да, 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 да.
І вони їх прибрали, і тепер вони просять припинити право оренди на них.
Да, да. Ну, если не прибрала, значит, даем добро.
Бо вони їм.
Про припинення.
Так. Потім у нас йде про надання дозволу на передачу П П «Укрпалетсистем» Промислова один Б. Це в нас е, наша заправка на виїзді на Кіровоград. Е, Оце П П, вона взагалі була, під, була в оренді в ТОВ «Нафтопрайм».
Ага, понятно.
Тепер П П це «Укрпалетсистем» Беруть її в суборенду, цю земельну ділянку, і відкривають нас заправку.
Ну, вони будуть відкривати заправки, да?
Да, да, так.
Слава Богу, за.
Е, наступне таке саме, е, Незалежності вісімдесят вісім, це,
Те убрали. Це дві заправки.
Да.
да, це в центрі нашому, да.
Одна в центрі, одна на виїзді.
Ви поняли. Бере, бере оце Палецистем в суборенду і будуть у нас відкриватися заправки.
Це ж ми їх маємо право пустити или не пустити на дозвіл, да?
Ну да, ну ми ж надаємо.
Ну так надо, щоб вони ж якесь добро для города зробили, коли не заходять сюди.
Треба, ми платили тільки налоги, бо тому що ми вже втратили почти два мільйона акцизу і П Д, П Д Ф О зарплата, земля і акциз.
Да потому что на а- акцизы ж мы теряем. И каждый из нас потерял по, по, по сто тысяч за талоны, которые лежат по сегодняшний день в
А чого в суборенду, а чого не
Те саме
сейфе.
бере?
лікарня, освіта, ну, те саме.
Поясни мені.
И ничего, не, ничего пока, тишина полная.
А? А?
Тому
Не, наверное.
А я знаю, Остапчуку я звонил, он рассказывал.
Їхнє, да?
Мафию победить нельзя, я лучше возглавить.
Ну, да, так непонятно, а чого в суборенду?
Так, поехали дальше.
Поїхали далі, далі пішли затвердження технічної документації на будинок.
Це касається частного сектора.
Одні, да, це одні, хати одні, да.
Так я понимаю?
Воловчук, це Шумілова сімнадцять, потім Олійник, е, е, Молодіжний два провулок, Борматова Валентина, е, Соборна тридцять, Григор'єва Галина, це в Дубравки Степова двадцять, потім Євченко Олена, Ковалівська двадцять три, Андріанов Євгеній, е, Каштанова сто дев'ятнадцять, Глібенко Олена Андріївна, Космонавтів одинадцять, провулок, так, Недоступ Микола, вулиця Лавандова двадцять сім, і Дримченко Оксана Вікторовна, Базарна сорок три.
Це всім даємо згоду на затвердження технічної документації.
Да, це всі будинки приватна власність.
Так? Так. Які є питання, які зауваження в проведенні нашого засідання нашої комісії? Всі згодні з всіми пунктами?
Ніяк, все нормально, да.
Так чи ні?
Да.
Так. Все.